Днями у Черкаській обласній державній адміністрації відбулась зустріч заступника голови О Д А Тетяни Пріченко з фахівцями соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Говорили про реалізацію соціальної ініціативи президента щодо попередження негативних ситуацій у родині, особливо у сім'ях з дітьми, та надання їм своєчасної допомоги. Так, аби краще надавати соцпослуги найуразливішим верствам населення та виявляти проблеми у родинах завчасно, штат фахівців із соціальної роботи у черкаських районних та міських центрах збільшили. Вже з середини літа додатково ввели триста шістдесят вісім посад. Держбюджет на утримання фахівців підсобив, виділив тринадцять мільйонів шістсот тисяч гривень.
Введення в посаду фахівця соціальної роботи, воно дуже важливе, тому що є конкретна людина, яка відповідає за конкретну роботу і за конкретні результати. І ніякі інші структури, які дотичні, вони співпрацюють, але не відповідають за результат. І тому, коли всі співпрацюють, але не відповідають, то результату як такого не було.
Майже вісімдесят відсотків соціальних фахівців – жінки, говорять керівники соцслужб. Більшість працюють у сільській місцевості, мають вищу освіту, переважно гуманітарну. Чимало фахівців із досвідом роботи в правоохоронних органах та органах місцевого самоврядування. Введення додаткових посад соціальних працівників вже дали результат. Так, лише за дев'ять місяців цього року працівники із соціальної роботи виявили дві тисячі чотириста сімнадцять сімей, що потребують допомоги. Тоді як минулого року за відповідний період вдалося виявити лише п'ятсот п'ятдесят сім таких сімей. Позитивний ефект від налагодження такого механізму роботи відчули у кожному центрі соціальних служб.
У минулому році, коли в нашому центрі працювало всього десять осіб, за три місяці роботи було виявлено сорок дев'ять сімей, що перебувають в складних життєвих обставинах. Із них було дев'ятнадцять сімей взято під соціальний супровід та надано їм близько п'ятсот п'ятдесят послуг. Наразі зараз за три місяці роботи цього року, коли на посаді вже працює п'ятдесят три особи, у нас виявлено п'ятсот п'ятдесят п'ять сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Із них двісті двадцять вісім взято під соціальний супровід і надано вже три тисячі вісімсот шістдесят три послуги. Тобто ми бачимо, що збільшення нашого штату значною мірою вплинуло на те, що кількість послуг і тої роботи, яку ми надаємо, значно зросла, і це є позитивним, ну, я вважаю, результатом.
Серед основних видів допомоги, що надавали соцпрацівники – оформлення державних соціальних допомог, вирішення житлово-побутових проблем, надання гуманітарної допомоги тощо.
Якщо брати таку загальну статистику, то сто дві сім'ї оформили документи. Це означає, що люди мають змогу тепер стати на облік в центрі зайнятості, оформити якусь допомогу, влаштуватися на роботу. За цією цифрою стоїть дуже багато подій в цій сім'ї. двадцять сім осіб влаштовано на навчання, двадцять вісім осіб працевлаштовано, сімдесят три сім'ї отримали допомогу в лікуванні і догляді, в одинадцяти сім'ям відновлено житло. сто п'ятдесят сім сімей отримали сприяння в вигляді допомоги одягом, взуттям, продуктовими наборами, хоча е, ця цифра стосується тільки тих сімей, які вже зняті з обліку. З тими, які ми працюємо, поки що цифра ще не, не підведена. Дуже багато доводиться вчитися нашим фахівцям, дуже важливо налагоджувати співпрацю із іншими структурними підрозділами, тому що ви розумієте, що такий комплекс складних життєвих обставинах одна людина на рівні села подолати не в силі. І дуже важливо, щоб нам допомагали і медики, і освітяни, і сільський голова.
Суттєво допомагають у роботі соціальним працівникам і громадські організації, і Товариство Червоного Хреста, і комітети самоорганізації населення.
Співпрацюємо з обласним центром милосердя і здоров'я. Гуманітарна допомога також була надана, п'ятдесят дві багатодітні сім'ї, сім'ї, що в складних сімейних обставинах знаходяться, отримали одяг, взуття на зиму, також всі задоволені. Багато підприємств у нас, пилорами, лісничество Мошнівське є, і також виходять на зустріч, зокрема вісім сімей, де на, проживає сімнадцять діток, були забезпечені дровами на зиму.
Всі фахівці Черкаського міського центру, вони закріплені за комітетами самоорганізації населення. Там ми знаходимося у визначений часи прийому громадян і працюємо разом з головою чи секретарем даного комітету. Я особисто працюю на комітеті «Припортовий», що розташований за адресою Шевченко триста сорок п'ять. Там знаходжусь, знаходжуся в певні часи прийому, де дійсно дуже спілкуюся з громадою, з громадою міста. Крім того, я співпрацюю з школами даного району, на моєму районі є три школи, співпрацюю з дитячими садочками, з громадянами. Це дає змогу більш ефективно виявляти ті сім'ї, які потребують нашої допомоги.
Завдяки збільшенню кількості соціальних фахівців, інспектування у родинах міст і районів збільшилося в рази.
Ми провели шістдесят вісім інспектувань. Виявили двадцять вісім сімей, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. У цих сімей проживає шістдесят одна дитина. У сімнадцяти сімей ми налагодили соціальний супровід.
Ну і, звичайно, ми співпрацюємо з Руськополянською дільничною лікарнею, із центральною районною лікарнею, із дільничними інспекторами міліції, з працівниками села різних установ, із депутатами сільської ради, з працівниками сільської ради.
Провівши сорок соціальних інспектувань, і виявили ми в селі сімнадцять сімей, які опинилися в складних сімейних обставинах. З них дев'ять поставили під супровід.
Нами вже було здійснено понад чотириста соціальних інспектувань, серед яких проінспектовані всі опікунські сім'ї, які проживають на території міста Сміла. І в результаті наших інспектувань було взято тридцять дев'ять сімей під супровід і п'ять осіб. Що це за особи? Це особи з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Це особи з, з особливими потребами. Це особи з числа тих, які скоїли злочин, але не, не, не позбавлені волі. Серед тих сімей, які взяті нами під соціальний супровід, перебуває також і три сім'ї опікунські, тому що в опікунських сім'ях теж можуть виникати деякі кризові моменти, і треба вчасного втручання, вчасної допомоги, щоб запобігти повторному соціальному сирітству.
Робота соціального працівника складна і відповідальна. Щодня фахівцям доводиться працювати з неблагополучними родинами. Найтяжче, зізнаються самі, працювати з матерями-одиначками та колишніми вихованцями дитячих будинків.
В чому тут робота важка? Вийшли з інтернатних закладів, не вміють, не мають елементарних навичок життя в цьому складному житті. А тут ще й маленькі дітки. І ось приходиться навчати самому елементарному – готувати, прибирати.
Серед основних проблем, з якими ми працюємо, вже говорили, це проблеми, звичайно, безвідповідального батьківства, це проблеми виховання дітей, це проблеми, проблеми спілкування дітей з батьками, з однолітками, конфлікти. Ми працюємо з опікунськими сім'ями, з прийомними сім'ями, проводимо роботу серед адаптації цих дітей в цих сім'ях. Також велика робота в нас спрямована на сім'ї, в яких є члени сімей перебувають в місцях позбавлення волі. Це повернення цих членів сімей з місць позбавлення волі, це робота з сім'ями, де батьки мають намір відмовитися від своєї дитини. Працюємо з сім'ями, в яких є насилля, в яких є е, такі кризові ситуації, коли батьки не можуть порозумітися один з одним. Серед основним е, таким пріоритетним напрямком нашої роботи це є робота з сім'ями, які розлучаються, або члени сімей, які вже розлучилися батьки, і в них є виховуються діти. Наша робота спрямована на те, щоб Виявити прихильність дитини до одного з батьків. Ми починаємо працювати з такою сім'єю, починає працювати наша мультидисциплінарна команда, це соціальний працівник, юрист та психолог. Психолог проводить ряд, застосовує ряд методик для виявлення значимої людини для даної для цієї дитини і складаємо відповідну характеристику. Це також враховується в різних, потім вже і в опікунській раді для того, щоб визначити, з ким дитині буде краще проживати надалі.
Підбирають кадри у центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді ретельно. Неабияке значення має і їх подальше навчання.
Міський центр, на відміну від е, сільських центрів, працює безпосередньо у великій громаді. Ми перебуваємо в одному приміщенні, у нас працює чотирнадцять фахівців. І <clears throat> оскільки я в центрі працюю вже не перший рік, тому особливим моїм завданням було сформувати дієву команду фахівців із соціальної роботи. Особливу увагу ми звертали на навчання, на підбір кадрів і на навчання тих людей, які вже прийшли працювати у Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У нас заведено так, що щотижня ми проводимо навчальні тренінги, навчальні лекції, бесіди, семінари і так далі не тільки по роботі з сім'ями, ми не тільки вдосконалюємо свої знання по роботі з сім'ями, ми не тільки обмінюємося досвідом і проводимо супервізійні такі деякі моменти, а окремо ми ще й робимо семінари особистісного росту, тому що вважаємо, що тільки наповнена любов'ю, повагою до людей, знаннями і щаслива, внутрішньо щаслива людина може щось віддавати, може вести за собою сім'ю, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Хочу сказати, що в нас унікальний досвід роботи, тому що в нас чотирнадцять працівників, як я наголосила, із них шестеро чоловіків. Тобто ми могли, мали змогу сформувати гендерну пару, сформувати гендерну команду, де в сім'ї відвідують двоє чоловік і жінка, що полегшує роботу в такій сім'ї, тому що більш довіру викликає ситуація гендеру. І більше того, ми сформували команду цих фахівців ще й по типу темпераменту. Коли йде один сангвінік, а один флегматик, один із них фонтанує ідеями, а інший допомагає втілювати ці ідеї, то робота продвигається набагато швидше і якісніше.
І зараз їм доводиться дуже багато навчатися для того, щоб надавати послуги. А ви вже зрозуміли, що кожна сім'я, от кожен випадок, який ви чули, він потребує комплексної допомоги. Знань дуже багато і психології, і медицини, і педагогіки, і вміння налагоджувати співпрацю. І що робити, якщо ви прийшли, а родина в алкогольному сп'янінні не хоче говорити. А якщо просто не відчиняють двері? Що робити? А там діти, і ми не можемо їх залишити без уваги. Я можу сказати, що лише за цей період от в інтернатні заклади не пішли дев'ятнадцять, у дев'ятнадцяти родинах діти залишилися в сім'ї.
Це досить велике досягнення, тому що це є надія, що ці діти виростуть у сім'ї.
Насамкінець засідання начальника відділу обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Лідія Юрченко зазначила, в планах обласного центру і надалі забезпечувати належну фахову підготовку працівників та впроваджувати нові соціальні технології, аби покращити ситуацію у проблемних родинах та попереджати вилучення дітей з сім'ї.
Буде ще не одне навчання, буде ще і самонавчання, да, самоосвіта. І це дасть той великий результат, це дасть отій сім'ї щасливі, які зможуть самостійно жити без нашої допомоги. І я думаю, що нашим показником буде не зростання кількості сімей під супроводом, а зменшення їх. І колись ми дождемо того дня, коли під соціальним супроводом буде нуль сімей. Всі будуть просто заходити на декілька хвилин, отримувати якусь консультаційну послугу і щасливо собі жити.